Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, нагадую, що ми з вами проводимо, спільно проводимо збір на, увага, далекобійні дрони для Головного управління розвідки. Я думаю, що а, ви собі вже, вже уявили картини палаючих російських стратегічних бомбардувальників, російських бойових кораблів в акваторії Чорного моря. Ну і загалом це, я вважаю, дуже, дуже приємно, та, бути а, причетними до цієї історії успіху і знищення російських військових об'єктів. А в описі під цим відео буде все необхідно для того, щоб ви змогли зробити свій донат. Там номер банки, номер а, рахунку. Долучайтеся, шановні. А до нас вже долучився Олександр Доній, голова Центру досліджень політичних цінностей. Пане Олександре, вітаю тебе в ефірі.
Вітаю, радий бачити.
Вітаю, так. І, а, знаєш, я зреагував на те, що ти написав в Фейсбуці про те, що, а, а, на жаль, а, послаблена, ну, якби там внутрішні чвари послаблюють націю. Нам цього точно зараз не потрібно. Є ідеї, як а, мінімізувати такі, скажімо, втрати всередині країни?
Безперечно. Тобто, колись американський письменник Генрі, він написав, що трест може розвалитися лише зсередини. Україну не можна вбити ззовні, і Росія зламала зуби. Проблеми у нас можуть бути накопичитись лише зсередини. Ми повинні бути свідомі цього і намагатися використати історичні паралелі, історичний досвід для того, щоб забезпечити успіх і в боротьбі з фашистською Росією, і в подальшому в розвитку української нації, української держави, чому, власне, про що мріємо і чого прагнемо, і кожен на своєму місці намагається допомогти.
А ти заговорив про те, що заборонили виїзд чоловікам, закрили кордон. А на твою думку, який формат діалогу мав би бути з людьми, а це мільйони людей, які виїхали з країни, розуміючи, що там є різні люди. Ну, як загалом в будь-якому суспільстві і в будь-якій країні є різні люди. Це ті, хто пішли на фронт, це ті, хто готові воювати, це ті, хто готові підтримувати тил всередині країни, і от ті, хто виїхали. Серед тих, хто виїхали, теж є різні люди, це треба розуміти. Є ті, які там допомагають Україні, працюють волонтерами, є ті, хто виїхали і абстрагувались, про все забули. Знаєш, мені розповідають, що, наприклад, в Іспанії там ледве не кожна третя чи четверта машина на вулицях з українськими номерами. Машини достатньо престижні, багато дорогих там автомобілей, відкриваються українські ресторани, звучить, до речі, українське радіо, тобто Україна якби так, так пересунулася на, на захід континенту. І яким має бути формат розмови з цими людьми, так? А яким чином а, з ними а, треба говорити, щоб Україна отримала при цьому максимальну, а, максимальну користь? От я скажу так, користь під час війни. От що ти думаєш, який формат діалогу має бути із власними співгромадянами, щоб пояснити їм наступне? Так, ви можете жити в Іспанії, ви можете жити в Португалії, ви можете жити в Сполучених Штатах Америки, але, повірте, вам без України буде дуже тяжко. Тому що бездержавні народи, як правило, завжди страждають. Вони можуть десь прилаштуватися в нормальних цивілізованих країнах. А, але от я навіть сьогодні побачив повідомлення, що німецька поліція затримала росіянина, якого підозрюють, що він просто вбив двох українців. От просто в місті вбив двох українців. Так? Тому у нас іншого шляху, як зберегти державність, яка буде захищати громадян по всьому світові, ну просто не існує. На, на цьому, до речі, створювали Ізраїль свого часу. У нас полюбляють такі аналогії. Даруй, будь ласка, за мою промову, але яким ти бачиш цей діалог з нашими співгромадянами, які виїхали за кордон?
Я був здивований, але показує практика, що рішення про заборону надання консульських послуг викликало страшенний ажіотаж і схвалення дуже великої частини українського суспільства і підтримку відповідної влади і персонально президента. Хоча ми розуміємо, що лист був відправлений заступником міністра закордонних справ, але такі речі не приймаються без відмашки від Офісу президента в умовах президентської республіки, якою є Україна. А протилежна реакція, подивіться, наші знайомі, відомі українські політики і журналісти, які асоціюються з європейською солідарністю. Княжицький Микола, депутат, В'ятрович Володимир, депутат, Портніков, журналіст, це все одне середовище, категорично виступили проти цього і підставили себе під дуже сильну критику значної частини, ну, так званого патріотичного середовища, бо ми всі ростемо в патріотичному середовищі, ну, наша, наша частка. Та? А, чи вони знали, що вони йдуть умовно проти течії? Знали. А чому вони собі дозволили висловитися а, з власною позицією проти цього достатньо популярного рішення? У частини армійців, те, що я знаю, у частини активістів, у частини просто людей, а, які, ну, воліють справедливості. Яка логіка тих людей, які підтримали зараз рішення Зеленського? Логіка їх не зрозуміла насправді. Наші там друзі, або ми, вони кажуть, там два роки в окопах немає Немає ні ротації, ні мобілізації додаткових. Нехай будуть покарані ті, хто ухилянт. Вони не, не замислюються, що насправді це не збільшить мобілізацію, навіть не замислюються, що це зменшить наповнення армії, бо це б'є по мотивації значної частини суспільства. Вони про це не замислюють. От чому я повертаюся до стратегічного мислення. Це е, швидка емоція, швидка емоція е, е, негації. Ну, нехай тобі буде гірше тоді, наприклад. Е, це означає, що влада, яка не отримала зовнішньополітичних зисків якихось, ну, нема у нас зараз успіху на фронті, це реальність, намагається натомість а, отримати а, схвалення від а, репресивних заходів. Це репресивний захід, це частина репресії, реально. І значна частина суспільства це підтримує. На цьому зіждилися авторитарні суспільства, авторитарні держави на такому. Тобто покарання, привселюдне покарання якихось ворогів-злочинців, в тій Британії, про яку ти згадав, були привселюдні страти, і того ж Уолліса, який борець за Шотландію, його чудово освистували на момент страти на Лобній площі. Тобто з цього робили ще шоу, покарання якихось а, людей. А, а тут,
Але це, вибач, будь ласка, але, але, але це було не двадцяте століття.
та, але тут покарання а, вісімсот чимось тисяч чоловіків. Нагадаю, за два роки виїхало шістсот тисяч чоловіків мобілізаційного віку з України. І ще перед тим були в країнах Є С. Це, це статистика по країнах Є С. Виїхало шістсот і там ще перебувало двісті з чимось. Тобто загалом близько вісімсот тисяч чоловіків, по яких це зараз вдарить. Чи хтось з них повернеться з цих людей через це рішення? Ні. Чи це озлобить когось? Так. Чи зменшаться пожертви, так звані донати, на армію, зокрема? Так. Але влада про це не мислить, бо вона отримала схвалення від частини суспільства. От заради цього це і робилося. Тобто потрібна влада для того, щоб втриматися, повинна все-таки спиратися на якусь частину суспільства. Саме тому середовище Європейської солідарності, партії, яка начебто ну, ультрапатріотична, була змушена зараз критикувати це рішення. Воно справді неправильне. Але в іншій ситуації такі люди, як Княжицький, В'ятрович і Портніков, не виступили проти такого рішення. До речі, Портніков пішов далі, він критикує те, що я критикую, неправильну заборону взагалі на виїзд чоловіків. чоловіків. Я поясню, чому це відразу було неправильне рішення. Ми з цього починали, до речі. Чому воно б'є по, насправді, По наповненню армії, по а, а, економіці, по освіті а, і по а, демократії. Коли ти проаналізуєш,
Олесю, Олесю, вибач, друже, я не те, щоб хочу тебе перебивати. От ці ризики, які ти озвучуєш, вони є зрозумілими, так? Тут питання в іншому, а яким має бути формат цієї, я б навіть би сказав би, не діалогу, а домовленостей з нашими співгромадянами, а їх мільйони опинилися, окрім чоловіків, та, а, ну, і багато жінок виїхало, і це мільйони наших співгромадян. Я, який формат навіть не діалогу, а домовленостей? Наскільки він можливий? Тобто, шановні, ми усвідомлюємо реалії, та, що ви ж не просто так взяли і виїхали. Та, ви боялись за своє життя, ви себе рятували, дехто з-під бомбардувань виїздив. Це все зрозуміло. Але давайте домовлятися про майбутнє нашої країни. І оскільки ви там опинилися, то, мабуть, повинні бути якісь критерії вашої допомоги країні. Чи такий діалог, ну, якби апріорі не принесе результатів?
а, знаєш, країна, держава, вірніше, взяла відразу а, на себе функції з двадцять четвертого лютого відсікання цих людей. Ще раз я підкреслюю, заборона на виїзд була не просто помилкова, була шкідлива. Ми беремо, наприклад, все чоловіче населення, як мобілізаційний ресурс. А, частина є пасіонаріїв, яка а, іде добровольцями, їх кілька відсотків. Частина є тих, хто боїться, ну, боягуз, от, ну, людина не може через психологічні або фізичні відчуття а, йти до армії. Є така частина, вони бояться. Більша частина українців а, спокійно працюють, буде повістка, вони підуть, підуть до армії. Це більша частина населення. Більша частина населення. Вони не виїжджали, зокрема, вони не стоять в черзі до е, мобілізаційних, е, до, до Т Ц К, але буде повістка, вони йдуть. І, і статистика соціології, верніше, показує, що це е, близько шістдесят відсотків українців, які в разі надходження повістки, вони е, підуть до армії. Забрали право працювати і виїжджати у всіх, незалежно від того, це пасіонарій, це утікач, чи це звичайна законослухняна людина. До чого це призводить? Ті, хто не хочуть воювати, вони все рівно втекли під будь-яким приводом і втечуть, бо вони не хочуть все рівно воювати. Більш того, вони небезпечні в армії. Бо якщо людина не хоче воювати, а ти їм дав зброю, я з військовими скільки спілкувалася, каже, ну не можна з такими людьми йти в окоп. Добре, якщо він не здасться в полон, але він кине, кине зброю з переляку, від того, що він не хоче стріляти, таким чином підставить інших. Не може таких людей просто брати. Це небезпечно для армії, небезпечно для товаришів по зброї. Просто. А на, в той же час Ще раз підкреслюю, заборона на виїзд означала, що це ніхто не може працювати маятникова. Тобто у нас була дуже велика маятникова міграція економічна з тією ж Польщею. На два-три місяці попрацювали в Польщі, заробили грошей, дали в бюджет, до речі, український, або дали, або дали донат. Після того попрацювали в Україні. Вони тепер не можуть так працювати. А, наприклад, ті, хто вчаться, вони вчаться весь, весь рік, на літо вони могли приїхати до бабусі попрацювати, до мами попрацювати. Вони тепер не можуть повернутися, їх не випустять далі на навчання. І таке інше. Це удар колосальний по економіці. Але у владі про це просто не замислилися. По освіті удар і по демократії, безперечно, тому що ну, у нас записано, справді, в Конституції право, право на війну.
Олесю, я, я, роз, я розумію, про що ти говориш.
Е,
Більшість європейських націй живуть в умовах демографічної кризи, в яких нарешті, нарешті багато урядів зрозуміли, що люди це, це не баласт, а це цінний ресурс. Та? І ми зараз це дуже гостро відчули. Справді. А як ти вважаєш, яким чином зараз е, зробити так, щоб, ну, ну от дивись, слухай, мова йде про мільйони людей, оскільки ми вже заговорили, ми це фіналізуємо, та, цю тему, щоб вони не були втрачені для України. Ну, тому що все дуже просто. Людей, от якщо дуже просто сказати, людей не вистачає. Може дійти до того, що ви будете дуже довго шукати кваліфікованого сантехніка або лікаря, тому що багато людей просто виїхало. Для інших країн це цінний ресурс, який розвиває їхні економіки. Ну і зрештою, як нам далі розвиватися? От уявімо собі, ми перемогли. Далі, де брати людей? А ми будемо іранців, вибачте, будь ласка, як один з прикладів, умовних іранців запрошувати для того, щоб вони розвивали українську економіку. Це неможливо, тому що Іран став на бік Росії, так? Це я так дуже умовно кажу, я не хочу нікого ображати. Очевидно, що ми повинні мати свою міграційну політику, зрозуміло. Але коли у тебе такий ресурс у вигляді, у вигляді там восьми чи десяти мільйонів людей своїх власних, ну, очевидно, що з ними треба якось домовлятись. Як і в якій формі? Як ти вважаєш?
Україна буде втрачати людей далі, тому що політика влади нинішньої – це відсутність стратегічного мислення. Не йде взагалі мова про відкриття кордонів, ще раз підкреслюю, що було абсолютно нормально, і е, ми би не втратили більше чоловіків, тому що навпаки посилилася маятника міграції. Для наповнення армії потрібні не репресивні заходи. Мобілізація необхідна, безперечно, але мобілізацію можна проводити не в репресивний спосіб. Потрібно думати над рекрутингом і світовим рекрутингом, зокрема, збільшення світового рекрутингу. Українці могли би стати нацією офіцерів в армії, а рекрутинг посилити по світу світовий. Він і є, насправді, але його можна ще посилити. У нас достатньо добровольців і так воює, але їх потрібно в рази збільшувати.
А, потрібно проводити армійську е, реформу і потрібно посилювати мотивацію. Мотивація у нас розглядають лише мотивацію е, військову. А я кажу ще про мотивацію суспільну. Люди повинні відчувати, за що вони захищають Україну. Якщо Україна стає непривабливою державою, де не поважаються права громадянина, де нема перспектив ні для освіти, ні для роботи, то у людей зменшується мотивація захищати таку державу. От в чому біда відбувається. Україна стає зсередини непривабливою. І ми повертаємось до початку нашої розмови. Росії вигідний такий довготривалий процес війни. Подивіться, що вона набула за ці роки агресії.
Це так, це, слухай, тут це...
Вона набула п'ять міль... по демографії, вона набула п'ять мільйонів громадян, які вона роздала паспорти. Вони спеціально перемішують населення, вони спеціально крадуть дітей, їх русифікують. Але це п'ять мільйонів ресурсу. А Україна втратила понад десять. Окрім тих, що вісім виїхало, ще п'ять мільйонів, які е, загарбили росіяни. Тобто ми втратили ресурс а демографічний, а вони набули. Якщо ми цього не усвідомимо, то ми не будемо виправляти помилки. А ми поки що, як політична еліта, не усвідомлюємо, тому помилки будуть накопичуватися, посилюватися. І не, мені не хочеться, щоб у нас зсередини зламався механізм, щоб відбувся саботаж українців української держави. А все до того йде. Влада про це навіть не замислюється. Зменшується внутрішня мотивація. Це катастрофа, насправді, для нації. Нам потрібно посилювати внутрішню мотивацію, боротися за кожного українця, навіть якщо він трохи не такий, як нам, нам подобається. Нам потрібно переконувати, пояснювати, пропагувати, пропонувати. Тобто збільшувати український простір, а не зменшувати. А у нас зараз іде зменшення українського простору.
Та, Олесю, дякую. Потрібно збільшувати український простір, а не зменшувати його. І це точно одна з політик таких магістральних Путіна – знелюднення України. Тобто я думаю, що головна мета Росії – це вбити якомога більше українців, скалічити, а, або витіснити просто за межі України. І це послаблює, звичайно, Україну. Я тут принагідно згадую, що свого часу, ще за часів царської Росії, Російської імперії, царю Ніколаю Другому поклали аналітику. Тоді теж працювали аналітики, які розробляли сценарії розвитку, і вони йому сказали, що ми Україну, чи як вони казали, Малоросію на той час, втримати в стані губернії більше не зможемо. Саме через те, через демографічну ситуацію українців ставало більше. Ну, ми можемо згадати, в українських сім'ях десятками народжували дітей, І а, ось ці царські аналітики а, вивели формулу української незалежності, що українців стає так багато, що втримати їх в стані колонії ми більше, як, як Російська імперія, не зможемо. Тому я сподіваюся, що ми справді прийдемо до того усвідомлення, що люди – це не баласт якийсь, який можна відрізати, та, а це насправді для держави, з точки, з точки зору держави, це, це дуже цінний ресурс.
Дмитро, якщо можна, мал,
Актив, ні, не ресурс, актив.
мале, маленька, маленька теза. Ага. Маленька теза якраз доповнює, що, е, історично доповнює до того, що ти казав. Саме тому Росія за часів Російської імперії, і це було у Столипіна, вона використала демографічний український ресурс для наповнення своїх територій. За деякими е, даними, якраз район Уссурійська, оце Далекий Схід, близько вісімдесят відсотків було населення з України, саме тому там сели Чернігівка, Полтавка і таке інше, які в подальшому були асимільовані, вони були відірвані від України. Це демографічний ресурс, це здебільшого Чернігівська і Полтавська області туди якраз. В добровільний начебто спосіб, і просто давали землю. Тобто вони використали мотивацію, і потім нащадки цих людей, вони стали росіянами з українськими прізвищами, але росіянами. Тобто Росія підступна дуже, але стратегічно мислячи, використовувала український ресурс. Україна повинна зрозуміти, що ми не повинні виснажуватися, ми повинні збільшуватися, а зараз ми виснажуємося. І в тебе підсумок абсолютно був правильний.
І Росія ж діяла різними методами, тому що коли переселяли українців та інші нації до Сибіру і в мордовські табори, це теж була частина політики е, Росії, та, як би вона не називалася. Дякую, дякую дуже. Олександр Доній з нами був, голова Центру досліджень політичних цінностей. Олесю, дякую тобі.
Дякую. Переможемо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.